Після початку повномасштабної війни українці почали краще ставитись до ромської спільноти в країні. Про це заявив Володимир Яковенко, голова молодіжної агенції з адвокації ромської культури. За його словами, сьогодні ця тенденція сповільнилась і почала регресувати, а негативне відношення до ромської меншини повертається до довоєнного періоду.
Коли заходить розмова за ромів, толерантність відходить кудись там на другий, на третій ряд. Ми хочемо змінити цю всю ситуацію. І коли ми говоримо про реконструкцію України, ми говоримо не тільки про фізичну реконструкцію, про реконструкцію інфраструктури. Ми говоримо про реконструкцію всього суспільства, про ментальну реконструкцію.
Тобто ми маємо показати, що Україна – це не Росія в плані етнополітики, де там у них, ну тобто, при цьому також треба розуміти, що прояви ксенофобії, національної ненависті, вони можуть бути в будь-якій країні, найбільш цивілізовані, ну як хочете. Але треба чітко сказати, які речі є і як вони мають працювати.